Я Олена Лісовська, я з Вінниці і представляю асоціацію обласну, Вінницьку обласну асоціацію органів місцевого самоврядування. Ми в співпраці з благодійним фондом «Добробут» організували тренінг «Ненасильницька комунікація» для працівників органів місцевого самоврядування у Вінницькій області, оскільки, зважаючи на те, що ми живемо в дуже напруженій такій ситуації і часто виникають такі різні протиріччя, непорозуміння в громадах, ми були дуже зацікавлені в тому, щоб наші співробітники і всі взагалі, хто відгукнеться, отримали такі додаткові класні знання. Спочатку зробили онлайн-тренінг для того, щоб ознайомитися, і коли це викликало такий класний інтерес великий, то організували трьохетапний офлайн-тренінг. Дуже тішимося, маємо класну зворотню реакцію про те, наскільки ці знання корисні, важливі, що люди тішаться можливості побудови діалогу в своїх громадах. Тому сподіваємося на подальшу співпрацю і на розширення такої практики ненасильницького спілкування.
Дуже, дуже я вдячна вам за розширення кругозору, певно. Скоріше всього, я побачила цей світ трошки ширшим, чим я собі думала. За це я вам дуже вдячна. Моя основна потреба була, щоб мене почули, і я йду задоволена з цією задоволена потребою.
Дуже дякую за відчуття наповненості і за ті практичні інструменти, які точно буду використовувати в своїй роботі. І дякую за формування емоційно свідомої спільноти. То надважливо в наш час.
Це дуже потужний також і інструмент. Інструмент для ефективної комунікації, інструмент для миробудування в громаді. Тому дякую за таку можливість, я дуже вдячний.
Радість, задоволення і досвід. Да, досвід. <laughs>
Якщо в нас є конфлікт в сім'ї чи в громаді, навіть в маленькій сім'ї, все одно ми того не знаємо, але громада від того страждає. Да? Ми втрачаємо усі. Тому ви люди, які свідомі того, що можна першим почати слухати, да? І, як це сказати, несіть це світло в люди. <laughs>